У зимовий день ішов дідусь лісом і не помітив, як загубив свою рукавичку.
Ой, де ж моя рукавичка? Напевно, загубив дорогою.
А рукавичка тим часом лежала собі в снігу.
Піск, піск, яка гарна рукавичка, хто хто в рукавичці живе.
А ніхто не відповідає. От і вирішила мишка поселитися.
Житиму я тут, бо тепло й затишно. Скрекеке, а хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? Я жабка скрикотушка, пустіть і мене. Іди, буде нам удвох веселіше.
Цьом-цьом, а хто в рукавичці живе?
Ми тут, а ти хто?
Я зайчик-побігайчик, можна й мені?
Лізь, ще трохи місця є. А хто хто в рукавичці живе? Ми мишка, жабка і зайчик.
Ми мишка, жабка і зайчик.
А ти хто?
А ти хто?
Я лисичка сестричка, дуже змерзла, пустіть погрітися. Заходь, як тісно, то тепло.
А хто в рукавичці живе?
Ми тут, а ти хто?
Ми тут, а ти хто?
Я вовчик братик, дуже холодно, пустіть і мене.
Ну, добре, тільки обережно.
Гррр, а хто хто в рукавичці живе?
Ми всі вже тут, а ти хто?
Ми всі вже тут, а ти хто?
Я ведмідь набрід, не вмістимося.
Ми тут, а ти хто?
Я обережна.
Рукавичка не витримала, і всі звірі повискакували хто куди. Отака пригода трапилась у зимовому лісі.
О, знайшов рукавичку. Але що це з нею сталося?